Дорогі українці, ми бачимо зараз цей червоний прапор, під яким знищили мільйони, мільйони українців. І цей прапор наші, давай мені смішно, наші так звані друзі, комуністи хочуть узаконити вивішування червоних прапорів в Україні. Українські патріоти та націоналісти виступають проти підняття таких ганебних для України червоних прапорів. Ось що повинен зробити кожен українець. Все, давай. Де тут там мусорка? А, вон, понесу.
А, он урна есть.
Давай, знімай. Дорогі українці, ми ліквідуємо таку символіку, яка принижує гідність нашої української нації. Комуністів на смітник історії.